Один знатний дворянин захоплювався соколиним полюванням. Одного разу селянин приніс ледве живого пташеня сокола. Герцог сам вигодував малюка і віддав ловчому на навчання. Пташеня виросло і перетворилось у сильного і красивого сокола. Але ось ніхто і ніколи не бачив його в небі. Усі дні він проводив на гілці дерева, на яку потрапив крихітним пташеням. Герцог полюбляв, стоячи на балконі, спостерігати за тренуваннями своїх мисливських птахів. Ловчий відмінно знав свою справу, і в небі літали добре навчені орли-шуліки. Але улюблений сокіл герцога не залишав свого місця. І тоді дворянин розіслав гінців в усі куточки своїх володінь з наказом знайти людину, яка навчить сокола літати. Якось вранці герцог вийшов на свій балкон і побачив в небі над фортецею свого улюбленця. Він був дуже задоволеним і волів негайно привести до нього людину, яка створила це чудо. Через декілька хвилин в покої зайшов простий селянин. Здивований дворянин звернувся до нього і запитав: «Як тобі вдалося заставити його злетіти?» «Це було неважко, ваша світлосте», – відповів селянин. «Я всього лиш спиляв гілку, на якій сидів сокіл». Позбавившись звичного місця, він згадав, що у нього є крила, і злетів. Серед нас теж немало людей, які міцно вчепились в свою гілку і навіть не підозрюють, що мають крила. Іноді обставини розбивають на дрібні частинки нашу опору, і люди дізнаються, що вміють літати. Можливо, багатьом із нас потрібно спилити гілку, щоб втратити тепле і надійне місце, щоб змусити себе злетіти. І Всесвіт інколи робить це, допускаючи проблеми в наше життя, для того, щоб ми навчились літати. Всесвіт дозволяє проблемам прийти в наше життя, щоб ми звернулись до нього з проханням отримати ту цінність, ту насолоду, ту мудрість, яка заслуговує нашої уваги і бажання покинути знайому гілку.